Доброго дня, шановні колеги. Я теж хочу приєднатися до всіх їх слів подяки за ну, дуже прекрасну роботу, яка виконана центром, як завжди, прекрасну, як завжди, змістовну і ґрунтовну роботу. Я сьогодні тільки вночі прилетів з Європейського Союзу, де, по суті, <laughs> в, в понеділок відбувалася така ж сама дискусія в Варшаві, але вона була присвячена теж, скажімо так, європейським, європейській інтеграції України. Вона була присвячена такій достатньо вузькій сфері інтеграції, в сфері, там, скажімо, міграційної політики, виключно міграційно-візової політики, але ну, такий головний рефрен, який звучав тут, який звучав там і який дуже чітко схватили аналітики ем це пе де, але трохи не розвинули сьогодні, це такий головний такий меседж, це те, що відбувається сьогодні в Україні, це просто імітація. Імітація. І це не просто імітація євроінтеграції, а по суті це імітація набагато глибших процесів, які можуть відбуватися. Євросоюз, якщо ми кажемо про європейську інтеграцію, ми кажемо або про певний стан, а якщо мріємо про європейську інтеграцію, ми мріємо про певний стан або досягнення певного результату, як членство в Є С, да? Але, напевно, треба розглядати скоріше це як процес, а як процес наближення до певних цінностей, тому що Євросоюз, він зорганізований не на виконання певних технічних угод, а саме на е, спільних базових цінностей, які маються у багатьох країн, які входять в Європейський Союз. І мало того, що він є на рівні, скажімо так, політичному, він є і ще на рівні відчуття громадян цих країн, цих цінностей і виконання цих цінностей. І я думаю, що найбільшою перешкодою нашої європейської інтеграції це є якраз, по-перше, не відчуття цих цінностей для самої країни і для громадян, а по-друге, про імітацію цих цінностей нашої, нашої, на нашою внутрішньою політикою. Справа в тому, що ми дійсно зараз поки що імітуємо демократію, а скоріше гру в демократію, тому що не можна назвати суспільство демократичним, де не виконуються базові демократичні процедури. І е, не може інтегруватися в достатньо серйозне інтеграційне об'єднання на базі е, спільних демократичних процедур країна, яка не має таких, яка не має таких процедур. Але який шлях? Ну, без сумніву, я вважаю, що те, що ви кажете про необхідність реформування демократичних виконавчих інституцій, це є одним з кроком на шляху, скажімо, до якраз підходу до тих базових цінностей, які повинні бути в демократичному суспільстві. Але, на мій погляд, треба заходити трохи глибше, і про це повинні говорити наші європейські партнери. Я абсолютно згоден з Ірою Соломенкою, що треба ставити жорсткі умови більш для України, що реформування треба починати не з виконавчих інституцій, а з тих базових політичних інститутів, які формують ці виконавчі інституції.
І на сьогоднішній день, на мій погляд, найбільша небезпека в тому, що в нас просто відсутня стала партійна система, стала партійна політична система і демократична партійна політична система. Тому що наше все суспільство, воно формується через представництво громадян в партіях. І саме через відсутність такого представництва, через штучні бар'єри, через відсутність, скажімо, активної участі громадян у політичному житті, ми не можемо формувати ці ціннісні інститути на рівні відчуття громадян, що вони причетні до формування самої держави. Тому, напевно, треба знову ж повернутися до витоків державності, до витоків, скажімо так, формування, на чому формуються державні, державні основи. От, це на формування такої сталої політичної системи, яка могла б відповідати демократичним цінностям, класичному їх значенню. От. Без сумніву, звідси будуть і формуватися наші інституції виконавчі, абсолютно, тому що тут є, згоден я і з Ігорем Борисовичем Колюшко, який каже, що там є суб'єктивний чинник, тому що всі ці інституції формуються людьми, і саме люди, які мають певні цінності, а не тільки, скажімо, зажати в рамках певних процедур, можуть формувати і погляди або бачення, і виконання своїх повноважень в рамках тих же самих європейських стандартів, до яких ми можемо йти. Не треба далеко ходити, оце про що казав зараз Олександр Сушко. Однією з вимог Європейського Союзу є створення Державної міграційної служби в Україні. Да? Оце, це вимога, ну, скажімо, це не вимога, а бажання було Європейського Союзу. Бачите, у нас орган, який би відповідав за розвиток міграційної політики, як окремий орган. Він був присутній в всіх наших документах, спільних документах з Європейським Союзом, починаючи з дві тисячі другого року. У дві тисячі дев'ятому його створили, у дві тисячі десятому його знову ліквідували. Він не почав працювати. А питання то дуже просте, питання абсолютно просте. Питання криється в неможливості поділити повноваження, а якщо неможливості поділити повноваження, неможливості поділити ресурси і фінанси в державі між керівниками центральних органів виконавчої влади. Це питання абсолютно на суб'єктивному рівні. Не виконується на суб'єктивному рівні. І торпедується на всьому на суб'єктивному рівні. Оце є такий, скажімо, вплив, вплив особистості, да, на політичний процес, який відбувається в країні. Я не думаю, що о, у, угода про асоціацію буде підписана в цьому ж році, тому що ми бачили в тих дискусіях, кажуть, що сподіваємося, що на дві тисячі одинадцятий рік буде підписана угода про асоціацію. А я думаю, що угода про безвізовий режим може дати достатньо велику користь для України тільки з точки зору, щоб знову ж таки формувати критичну масу людей, які будуть бачити Ті переваги Європейського Союзу зможуть подорожувати і бачити ті переваги, які є цього об'єднання для тиску всередині на владу, тиску якраз для виконання цих процедур. Я думаю, що в нас просто немає іншого шляху, як е, тиснути на владу, на будь-яку владу, яка є сьогодні, яка буде завтра. Це неважливо, якого вона кольору сьогодні. У нас тільки треба тиснути на владу е, з двох боків, тому що влада, жодна е, державна інституція, та, вона не буде реформуватися зсередини. Вони, вони направлені за своєю природою і суттю, вони направлені на збереження своїх повноважень і на консервацію своєї, скажімо так, системи. От. Тому я думаю, що тиск повинен бути з двох сторін. Ми повинні постійно говорити про це, про необхідність змін і про на рівні експертної спільноти, на рівні громадянського суспільства. І я думаю, що повинен бути тиск і на збереження певних і демократичних інститутів, і на збереження або посилення демократичних інститутів, навіть, можливо, на рівні ультимативних заяв, да, з боку наших європейських партнерів. Я думаю, що тільки тиск такий з двох сторін, який буде на сьогоднішній день відбуватися, а щодо цієї влади, то, як мені здається, от, яке в мене склалося враження за всі останні дев'ять місяців, що е, найбільший острах для сьогоднішньої влади є е, якраз, е, е, скажімо так, е, можливість зовнішнього нерукопадання. Розумієте? От те, що робиться в країні, влада може ігнорувати. А от те, що робиться за, за кордоном, вона дуже боїться, що це вона не зможе ігнорувати. І що е, вона попаде в розряд е, не тих, кого будуть ігнорувати, як, наприклад, Білорусь, а ті, кому не будуть подавати просто руки і розсаджувати за іншим алфавітом. І це, от, скажімо, такі тиски, якщо вони будуть зберігатися, вони, можливо, будуть давати певну користь. І одне в мене до вашого труда є технічне, абсолютно технічне зауваження. Я думаю, що ви просто до кінця